Моя гіпотеза, чому росіян не можна нікуди пускати? Тому що всі ці роки до 22-го, точніше до 22-го року, хоча до 24 лютого 22-го року, і більше того, навіть після, ці всі гравці легалізують здоровий, здоровий русский мір. Вони несуть промо своєї країни як здорової історії, яка глибоко нездорова, яка глибоко прогнивша, яка насправді не життєздатна без поглинання іншого, без пожирання одне одного, і тому вони пожирають все навколо для того, щоб далі продовжувати існувати. І що відбувається? Що відбувається? Всі ці люди, які десятиліттями легалізували Путіна, хороший русский мир, представляли русский мир як мир культури і так далі. Спираючись на думку, яку дуже слушно висловлює Агатангел Кримський 120 років тому, вони насправді просто сприяли тому, щоб русский мір сприймали як щось адекватне. Натомість зараз, уже, навіть зараз, уже, по-моєму, навіть сліпій людині очевидно, що там дуже великі проблеми з цим суспільством. Натомість, замість того, щоб вивчати свої проблеми, проводити роботу над помилками, заглиблюватися в себе, вони бігають по всьому світу і розповідають, що з усім світом не так, і з українцями що не так, і чому ніхто не дає росіянам все те, що вони хочуть. І це великий наш біль, тому що нам поруч з цією клоакою ще якийсь час доводиться жити. І ми платимо за це. І я нагадую, сьогодні день пам'яті всіх, хто загинув, пережив, але не мав можливості повернутися додому до кінця життя і так ніколи не повернувся. Або той, хто прожив все своє життя на чужині і повернувся тільки на останні декілька років свого життя, і взагалі всіх, всіх, кого зачепила ця депортація кримських татар. Сьогодні цей день, ми повинні про це думати. Скільки русських лібералів, які готові говорити про тиранію, запросили кримських татар, які готові висловитися про тиранію Путіна в умовах, які Росія створила їм зараз? Скільки меморіальних заходів присвячених депортації кримських татар 44-го року? Я думаю, що от стільки. Можливо, я помиляюся. Кидайте в коменти посилання. Дуже важливо. І вони всі вигризають право голосу для себе, для того, щоб прийти і розказати. І тут ми повертаємося до початку сьогоднішнього ефіру і до слів Лесі Українки, яка звертається до лизоблюдів, яка звертається до тих, хто готовий плазувати перед Росією, тому що вона велика. Так, Росія величезна, голод, неосвіченість, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця. І всі ці великі нещастя величезні, колосальні, грандіозні. Не кажучи вже про засрану голову трошечки більше, ніж повністю, коли ти виїжджаєш за межі своєї держави, що веде війну проти України 9 років, і розповідаєш на платформі в безпечному просторі, що Крим там ми вам і не віддадім, не маючи українців, які можуть взагалі тобі щось заперечити, і просираючи мізки 19 тисячам людей, які ще це подивляться відео на Ютубі.